Сьогодні ми з вами порахуємо, скільки треба грошей, щоб засадити з нуля 10 соток під полуницю. Варіант буде у нас як і бюджетний, так і максимальний. А там уже кожен із вас буде вирішувати, якщо хтось надумає садити 10 соток, які йому вибрати. Ну і трошки там у кінці відео я пофілософствую на цю тему. А зараз ми будемо рахувати. Перше, що вам потрібно буде зробити, коли ви надумаєте вирощувати полуницю, ділянку вибирати, на що ви будете її садити? Тому що зараз уже просто тикнуть у землю не модно. Да і колись теж мало хто цим займався. Є дві стежки. Є агроволокно, а є солома. Із соломою все понятно, я думаю, кожному. Якщо є можливість, можна накосити самому, якщо нема можливості, продаються тюки. Тюки коштують там, не знаю, скільки вони коштують, але я думаю, для кожного регіону ціна буде своя. На OLX їх можна знайти. Як ви їх будете доставляти, це вже не мої проблеми, і я цим ніколи не займався. Я спеціалізуюсь більш по агроволокну. По поводу агроволокна. Скільки нам знадобиться агроволокна, яка плотність і яка сума піде на це все. Давайте зразу зрозуміємо, що 10 соток це буде полуниця у вас чистими соток 9. Чому? Міжраддя будуть ще займати простір, ми на них кажемо розори, да? У нас на Поліссі. Тобто чистими у вас буде десь близько 9 соток. Скільки треба вам агроволокна? Агроволокно ми будемо вибирати 90-ї плотності, тому що зараз 60-ка, звичайна, вона довго не живе чомусь. Ну, яркий приклад, ось через грядку, вон далі солома стоїть, там зняли агроволокно, тому що воно потрухло. Це була 60-ка. Я не знаю чому, але якийсь попався всередині рулона брак. Якщо брати 60-ку, це буде тільки агриновське, і воно коштує більше, ніж звичайна 60-ка. А це буде рулон десь в районі тисяч 5, я думаю. Може вже навіть ціни трошки стали більше. Тобто нам буде треба рулона 3. 100-метрових ширина буде 3,2. Ось на відео ширина 3,2, бачите? Оце 3,2 ширина йде. У нас йде 4 ряда тут виходить. Якщо це 60-ка, виходить, нам треба 3 рулона, це 15 тисяч. Може там ще яких там метрів 20 знадобиться, якщо десь щось не вистачить. Якщо це 90 агроволокно, 100-метрових рулонів немає, тому що вони дуже об'ємні, йдуть 50-метрові. Ціна там, в принципі, буде одна та сама на агроволокці, як купував в цьому році за 3300. Один 50-метровий рулон 90-ї плотності шириною 3,2. Оце все лежить 90 плотність. Нам треба їх буде так само штук 6, якщо це по 50 метрів. Да? Я рахував, це виходить в районі 20 тисяч гривень. Зафіксували цю цифру. Тобто, якщо це солома, там вам знадобиться декілька Тисяч гривень, може там 5, може трохи більше. Якщо це агроволокно, це в районі 20-ки у 23-му році було. Може у 24-му це ще буде дорожче, тому що курс долара скакає, і ви самі знаєте, що далі буває. Наступне це саджанці. Ми ж розглядаємо варіант, коли у вас взагалі нічого немає. Ви подивились мої відео і вирішили займатися полуницею. Наступне це саджанці. Середня ціна саджанця по Україні коштує від 7 до 8 гривень, якщо це копана розсада. Якщо це касетка, там ціна стартує від 10 і вище. Я не думаю, що зараз, якщо люди вирощують саджанці в невеликих об'ємах, і зараз зразу всім будуть робити скидки, якщо навіть ви там будете брати 2-3 тисячі штук. Не знаю, може є такі продавці, але їх мало, і там у їх і без вас бажаючих вистачає. По поводу саджанців. Ми будемо вибирати по копаній розсаді рахувати. Вибирати будемо копану, тому що вона сама дешевша у нас в Україні. Ну, всі знають, що касетка і стакан зараз від 15 гривень і пішло-поїхало, якщо це більш-менш нормальні сорти. Зараз ви зайдете на будь-які ресурси, і вам покажеться, що краще займатися копаною і так далі. Де купувати розсаду, на цю тему я знімав відео. Там можете просто подивитись, ссылочку я в описі залишу, просто я озвучую свою думку, де її потрібно купувати. Я там даю десь декілька продавців, це може комусь пригодиться на наступний сезон, у яких би я купив би вже ж. Скільки нам знадобиться розсади на 10 соток, ну, на 9 соток. Скільки ж треба буде вам саджанців на 9 соток чистими, да? Рахується це дуже просто. Ми порахуємо зараз на прикладі ось таких грядок 20-метрових, буде дуже зручно рахувати. Довжина 20 метрів, ширина 2,5. Це півсотки. На 9 соток це буде у вас 18 таких грядок. У нас буде 4 ряда, так як ось на відео я показую. Ширина між кущами 35 см, між рядками 50. Тобто 50 на 35 посадка буде. На цій грядці тут чуть-чуть наліпили, тому що не було вже куди дівати ту всю розсаду, тому що багато було нових сортів. Я думаю, нічого страшного теж з нею не буде. Але оптимальна посадка така якось на цій грядці. 4 ряда, потім кущі розкущаться, у вас все буде хорошо. Скільки пішло на таку грядку саджанців? Садити ми будемо по одному. На кожну лінію я рахував на 20 метрів, іде 55 ямок. 4 ямки по 55, це у нас виходить 220 саджанців. Так як у нас буде 18 грядок на 9 соток, 18 множимо на 220, у нас виходить 3600 саджанців. Це щоб засадити по одному ділянку в 9 сотих. Якщо це буде там трошки більше, у вас буде місце, може десь цифра дотягне і до 4000 саджанців. Це все буде індивідуально, тому що важко сказати, як ви будете садити. Є люди, які так не будуть садити, так як я, тому що У нас по мінімуму морозор, і у нас буде більше кущів. Якщо ви будете робити міжряддя метр, щоб ще вам там плелась розсада, хоча я не рекомендую це робити. Ну, метод такий собі, хиленький. Краще зрізати і десь у маточнику насаджувати в касети або підкопану розсаду. Це моя особиста думка. Якщо буде там широке міжряддя, це ще менше кущів у вас буде, розумієте? Це я рахую по своєму, з такому, знаєте, способу, який ми вирощуємо вже 8-10 років. Ну, більш-менш вже так на продаж, я маю на увазі. Тепер 3600 ми множимо на 7 на 8. Виходить 25-29 тисяч гривень. Там, якщо на 7, по-моєму, 25 виходить, там з копійками, а якщо на 8, там десь близько 29 тисяч. То точні цифри немає смислу там казати, я просто розказую в середньому, скільки вам прийдеться викласти. Тобто вже виходить, що нам, якщо це по 8, а по 8 це буде 100% у 2024 році, тому що вже по 5, по 4 гривні ви розсади не знайдете. Ну, може, хтось напише на OLX там по 3, за руки хапають, щоб там у вас, щоб ви купували, да? Ну, ви знаєте мою думку. Можете спробувати. Потім не потрібно писати в коментарях, а чому мене Азія зацвіла, чи вона ремонтантна, да? Потім такі коментарі часто приходять. Тому розсаду потрібно купувати в перевіреному місці, якщо ви дійсно хочете потім у майбутньому і реалізовувати ягоду, і саму розсаду. Третє, про що треба буде подумати, коли ти захочеш займатися полуницею, там, ягодою, це про біле агроволокно вже ж. Тому що, знаєте, яку я помилку помічаю? Навіть є такі більш-менш серйозні канали на Ютубі, які і вирощують полуницю не один рік уже, і їх там і хороші сорти, і все, але вони трошки загубилися в трьох берізках. От вже за це біле агроволокно ще знають люди з 2010 року, що воно врятує від заморозків. А я був особисто свідком такої ситуації, що люди навіть не знали, що потрібно білим агроволокном накривати від заморозків. Вони якоюсь водою поливали, потім щось там придумали, потім експериментували з білим агроволокном, і потім у їх вердикт, що агроволокно працює краще. Ну я це ще знав, як мені було 20 років. Тому біле агроволокно, а вже ж вам буде потрібно, тому що якщо ви думаєте, що вас перенесе від заморозка, я б не був би такий впевнений. В цьому році, у 23-му році, таких було багато. Хто дивився синоптик, вроді би на ніч плюс 3, плюс 4, а потім бах, а встаємо, а вранці іній і мінус 1, мінус 2 на землі. І по цій причині в деяких регіонах випад полуниці був серйозний. Може, і по цій причині в моєму регіоні ціна трималася в районі 80-100 гривень майже протягом всього сезону. Ну зараз не про це, зараз ми говоримо про біле агроволокно. Яке ж його купити?
Чи потрібно його купувати на кожну грядку окремо? Тут є і да, і ні. Якщо брати позицію да, то ви просто його не тягаєте, воно у вас довше служить. І ви місцями не ламаєте цвіт, коли вона цвіте. Особливо це десь середина травня бувають такі заморозки цікаві приходять. Ще, як знаєте, у квітні там перший бутон, то ще не так його, там і листя поменше, і цвіта ще поменше, то не так, а те широке тягать. А от менше, да, воно і буде служити довше, і якби воно буде, ну, менше наносить шкоди. Хоча там шкоди такої сильної немає, якщо порівнювати з заморозком. Там ви навіть процента випаду у вас не буде по цвіту, якщо ви будете тягати широченне агроволокно. Но короткі нарізки вони програють, знаєте в чому? В часі. Ось якщо в мене агроволокно здорове, да, таке у нас там, ну, у нас колись ми купили такий рулон 100-метровий на 12 метрів ширину. Тобто ми могли там три куска нарізати, в трьох стати його, це все за 10 хвилин накинути і забутися. Якщо б ми кожну грядку окремо накидали б, фіксували б, це зайняло б, напевно, піввечора. В цьому оці всі нарізки програють. Можна зробити на дугах, але якщо такі широкі грядки, навряд чи у вас ця історія, ну, якби вийде, да? Надо вузькі грядки. Вузькі грядки ти втрачаєш вже по врожайності, по кущам. Ну, є в кожній якби, ситуації свої сильні і слабкі сторони. От в моєму випадку нам дуги тут не сильно підходять, да і не особливо я їх хочу. Тому що мені нормально, коли вона ось перше число червня ми продаємо якраз хорошо. Всі посадки закінчуються, починається ягода полуниці. Це особиста моя думка. Якщо ви там хочете ультра ранню ягоду, треба садити під бугри. Я думаю, відео в інтернеті можна таке знайти. Ну да ладно, ми зараз говоримо про біле агроволокно. Біле агроволокно вам обійдеться, якщо це буде 100-метровий рулон і шириною десь метрів 12-10, це в районі 10 тисяч гривень. Колись у 2016 році ми його купували взагалі за 3 з чимось, ну там щось в районі 4 тисяч з доставкою і з переводом. Ціни, да, дійсно підскочили, але те агроволокно вже виходить, уже буде 8 років, як воно служить, але його треба міняти, тому що воно вже сильно порвалося, бо його тягали. Це якби із мінусів, чому все-таки нарізки виграють по живучості, да? Тому що десь краєчок, десь доска он стоїть, да? Там де зацепилося, воно важке, його потрібно тягати, плюс пішли дощі, ну ви поняли. Але його є ще один такий великий плюс, це те, що Його важко зриває вітер. Тобто вітру важко його зірвати. Якщо це взяти ці всі нарізочки коротенькі, да, там на кожну грядку, їх треба хорошо фіксувати, тому що заморозок буває приходить сильним вітром. І це не рідкість. Буває таке, до 10 метрів дме з півночі. Пройшли дощі, дме з півночі вітер по 10 метрів, а під ранок іде заморозок. Така історія поширена у нас на півночі. Така історія поширена і на Західній Україні, і в Центральній, і в Східній Україні. Тобто, як заморозки іде циклон, то там уже, мені здається, вже вони є у всіх, вони навіть і до Одеси доходять. Тому про біле агроволокно треба буде подбати. Тобто, в копілочку можна ще тисяч 10 докласти. А може ж навіть трошки більше. Все буде залежати від цін, коли ви будете купувати. Я даю середнє значення по ціні, за яке можна знайти зараз на сайті Агроволокно. На четвертому місці, четверте, що ви повинні знати, це те, що потрібно ваше агроволокно буде чимось фіксувати. І тут є дві стежки. Стежка номер один – це використовувати спеціальні колюшки для агроволокна. Або можна використовувати ще інше ноу-хау, яке ми придумали, це ось такі дюбеля для пінопласту. Для фіксації пінопласту, як воно там правильно називається, я не будівельник, це будівельники більш краще в цьому розуміються, а ви поняли. По поводу колюшок. Колюшки коштують зараз в районі 4 гривень, 3 гривень в середньому за одну штуку. Можна попасти на скидки, але там не такі великі скидки. Тобто кеш потрібно буде виложити. По поводу, скільки їх потрібно на грядку, десь в районі отакої 20 в довжину, 2,5 в ширину. Десь близько 30 колюшок на таку грядку. Так як у нас грядок буде 18, це можна сказати, нам треба 540 штук. І множимо їх на 4 гривні. Це виходить 2004... Так, скільки там виходить? 500, да, 2160 виходить на колюшки. Якщо це брати дюбеля, буде дешевше. Там, по-моєму, 100 штук 70 гривень. Там можна, по-моєму, десь в півтисячі вкластися, щоб засадити. Може, зараз ціни підскочили, може, я вже навіть і можу в цьому плані оцих всіх дюбелей помилятися, тому що давно вже я їх купував. Це ще з того року залишилося, тому що десь грядки пересаджувалися, забирались. Ну, коротше, треба щось купляти пластмасове, щоб воно довго лежало. Бо є колюшкам вже деяким є по 7, по 6, по 7 років, і їм нічого не робиться, як ото їх вчора купив. Проволока стальна, вона зразу трухне, рік-два її немає. Можна алюмінієву проволоку, але десь де її зараз знайти стільки, бо її теж треба буде багато. Плюс треба не забувати, що якщо ви будете садити полуницю першого року, у вас буде трошки Піднімати зілля агроволокно, треба буде ще шпилити міжрядь. Це теж буде сюди вписуватися втрати ваші. Ну і на завершення цього відео, да, це остання трата, це полив, п'яте. Це вже потрібно буде дивитись на особливості регіону. В моєму випадку, ви всі знаєте, хто мене дивиться давно, що в мене полуниця без капельного зрошування. Ми спеціально садимо на товсте агроволокно, під низ кладемо солому. Таким чином волога трохи затримується, плюс у нас суглинки, вони тримають непогану вологу, весною у нас заливають дощі, тому що це Полісся. І зазвичай, у більшості випадках, полуниця проходить, а земля ще мокра, тобто їй ще було з чого наливатися. Потім якийсь дощик пройшов і все хорошо, і вона літом не сохне. Навіть вона умудряється давати багато вусів, які я вам продавав на копану розсаду. Да? Підхід можна знайти до будь-чого. Якщо брати піски, да, там буде трошки важча ситуація. Ну, у нас північ, треба це не забувати. Якщо це буде у вас південь, у вас малий, то вам там треба по-любому буде робити полив. А це ще плюс 10 тисяч гривень, як мінімум. Плюс я не знаю, як у вас з водою, може вам ще треба буде копати скважину. Ось, наприклад, у мене є ділянка, да, де я живу. Я там планую викопати скважину, зробити там полуницю на капельному зрошуванні. Тому що полуниця заробляє непогані гроші, можна вкладувати. І в мене є певні цілі, там, певна відмітка, до якої я б хотів би дойти в плані полуниці, і мені цього було б достатньо для мене там і ще для декількох чоловік. І все. Підсумовуючи дане відео, можна з певністю сказати, що щоб засадити 10 соток полуниці під полуницю, треба викласти чимало грошей. І не в кожного вони, а вже ж є. Бюджетний варіант вам обійдеться, я рахував, прикидав, тисяч 40. Це якщо ще без полива. Якщо ще з поливом, там буде трохи більше. Якщо це варіант з агроволокном, це буде і полив, там все тисяч 70. Це буде, а вже ж не максимальна сума, це приблизно, тому що є у певних там товарах свої нюанси. Там з агроволокном нюанси. Я не знаю, чи у вас є криниця, чи у вас є звідки брати воду, чи копати, це все нюанси. Я сказав приблизну суму, на яку треба розраховувати мінімум. А там уже будете ви самі вибирати. Може, у вас з'явиться шанс купити розсаду дешевше у нормального якогось продавця. Да? Я не знаю. По поводу, скільки потрібно часу, щоб це все відбити, через який час воно це все окупиться, це вже буде темою наступного мого відео, і воно буде цікавим.